Добрий день! Діти, ми продовжуємо свою подорож по країні математики. І сьогодні завітаємо у королівство цифр і познайомимось з новою його мешканкою. Але перед цим нам потрібно виконати завдання. І допоможе нам в цьому дівчинка Оленка. Ось ми потрапили в замок нової цифри. Перше запитання. Скільки м'ячів на малюнку? Скільки принцес? Хто знаходиться зліва від черепахи? Якої фігури не вистачає? Яке відерце найменше? Чого менше, фруктів чи овочів? Молодці, за це ми отримали цілу корзину солодощів. Давайте їх порахуємо. Рушаємо далі. Діти, погляньте, хто нам зустрівся. Так, це смішарики. Давайте їх порахуємо. Оленка вирішила їх пригостити. І так, у Оленки було дев'ять цукерок. Вона роздала дев'яти друзям. Віддала, значить, ставимо знак мінус. Скільки ж залишилось? Нічого, нуль. Ось ми і познайомилися з вами з новою цифрою. Він як бублик, як калачик, як обручик чи як м'ячик, круглий сам. Ще в давнину цифру цю назвали нуль. Як скінчилися котлети, хліб і пряники в буфеті та цукерки асорті, нуль ми пишемо тоді. Погляньте, на що схожа цифра нуль. Знайдіть її в оточуючих предметах. Спробуйте написати цифру нуль в повітрі, викласти з конструктора, зі стрічки, намистинок. Спробуйте написати в зошиті. Молодці! Діти, а зараз давайте поставимо число нуль на своє місце у числовому ряді. Як ви гадаєте, де воно повинно стояти?
Перед одиницею. Отже, ставимо і називаємо. Молодці, добре попрацювали, час закінчувати. А смішарики запросили Оленку до себе у гості. Діти, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Що позначає число нуль?